Ви дивитесь «Акценти». Вітаю вас. Війна змусила багатьох українців кардинально змінити своє життя і залишити рідні домівки. Через повномасштабне вторгнення з України виїхали понад 6 мільйонів людей. А на початок року офіційно зареєстровано майже 5 мільйонів осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій гарячих точок у більш безпечні міста нашої держави, тобто внутрішніх переселенців. У самому Запоріжжі таких налічується понад 200 тисяч. Як працюють над тим, щоб всі ці люди почувалися комфортніше, з якими проблемами стикаються внутрішні переселенці сьогодні, говоримо у студії. Поруч зі мною Інеса Носенко, директорка благодійної організації «Мазаль Тов», та Антоніна Кацва, координаторка проєкту «Гаряча лінія». Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, 20 червня відзначають Всесвітній день біженців. Для України це питання актуальне як ніколи. І в нашому полі зору сьогодні саме внутрішні переселенці, бо чимало людей обрали в якості другого дому саме наше Запоріжжя. От як ви оцінюєте роботу у місті в цілому у цьому напрямку, будь ласка?
Ну, я можу оцінити через призму тільки того, що робимо безпосередньо ми. І коли я говорю «ми», я маю на увазі не тільки наш благодійний фонд, а я маю на увазі громадські організації і загалом громадянське суспільство Запоріжжя, яке все ж таки є, діє, працює. Я точно знаю, що окрім Мазальтову десятки благодійників, волонтерів і небайдужих людей, які як об'єдналися у де-юре організації, так і залишаються просто такими класними, активними групами волонтерськими, які беззупинково і допомагають, і шукають можливості, як надалі допомагати людям. І вже сьогодні, на другому році війни, ми розуміємо, що і поняття людина внутрішньо переміщена особа – це не просто єдина якась тема, це різношарове розуміння, це окремо діти, окремо люди з інвалідністю, окремо люди працездатні, окремо люди, які втратили своє житло і взагалі не мають куди повертатися, і окремо люди, які мають мрії, мають плани і знають, що їм є що далі робити. І ось це сьогодні мене, ну, скажімо так, надихає на те, що, по-перше, ми спілкуємося із цими людьми, і вони готові до діалогу, а з другого боку є сьогодні об'єднання формальне і неформальне тих організацій, структур і груп, які вже цей діалог не просто розпочали, а і реалізують і проєкти, і програми, і продовжують це створювати.
То, пані Антоніно, ви самі прибули до Запоріжжя із Маріуполя. Розкажіть, коли це сталося і чому ви вирішили залишитись саме в нашому місті?
Ми прибули до Запоріжжя у квітні минулого року, 22-го року. Виїхали з Маріуполя 21 березня, але дістатися до Запоріжжя змогли тільки 7 квітня. Дуже довга була дорога, дуже тяжка. Чому вирішили все-таки залишитись у Запоріжжі? Ну, по-перше, ніколи, навіть ще за часів, коли не було війни, ми не розглядали можливість виїхати за кордон, десь працювати, хоча у нас є родичі, їх небагато, але
Така можливість у вашій родині була.
була, да. І навіть коли вже <laughs> дісталась війна, і була теж можливість виїхати за кордон, але ми вирішили все-таки залишитись на Україні, бо чомусь не тягне <laughs> кудись далеко. А ще, може, чому ми залишились тут? Ми приїхали в Запоріжжя, ми не мали нікого знайомих. Цей город, це місто для нас абсолютно нове. І єдина організація, до якої ми
Звернулися.
звернулися, так, це був єврейський общинний центр «Мазаль Тов». Моя свекруня, моя друга мати і мій чоловік мають єврейське коріння, і люди направили нас до цього центру. І ця організація дійсно стала другим, наче другий дім наш. Багато з чим стикаються переселенці, такі як ми, коли заїжджають у нове місто, вони не мають ні роботи, ні знайомих. Ти не маєш до кого звернутися по найпростіших питаннях, до лікаря, якісь побутові питання. І <laughs> всі свої питання я змогла вирішити
Завдяки організації.
завдяки так, Інесі. Я пам'ятаю, як вони прийняли нас у перший день, коли ми приїхали, як обійняли, немов ми знайомі були все життя, <laughs> як тепло. І згодом кудись виїжджати далі, чесно кажучи, не дуже хотілося. Ми знайшли, орендували квартиру, які всі мають місце в нашій сім'ї. Нас я, чоловік, донька та моя свекруня.
Чи можна сказати, що це начебто було з чистого аркушу початок?
Звичайно,
Тобто ви приїхали, не було знайомих, не було нічого, ви не знали про місто наше, як тут.
абсолютно, абсолютно.
З чим стикнулися? Це, я так розумію, житло перше було, так? І взагалі інформація?
Перше, так, перше це житло, де орендувати, яке, тим більше був великий наплив переселенців, житла не вистачало, люди селилися у садках, ну, десь у якихось там, ну, умовах, які...
Це такі тимчасові умови.
Так.
Угу.
А маючи ще на увазі, що у нас старенька мати, Донька, якій треба вчитися, треба, ну, багато-багато питань, які треба було вирішувати, дуже, дуже нагальних питань. Треба було ставати до лікаря на прийом. Перше – це житло, так, але житло теж ми приїхали своєю машиною, 4 чоловіка в машині, і ти не маєш з собою абсолютно нічого, ні ковдр, ні одіял, <laughs> нічого, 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 від слова зовсім нічого, ні посуду. Це найперше, на чому готувати, що їсти, потім вже де вчитися, куди сходити до лікаря, куди стати на...
Це такі всі побутові питання, тим більше, що ви ж не в гості приїхали, а розуміли, що вам доведеться якось облаштовуватися, і все потрібно було.
Так. Так, якось жити, де ти нікого ніколи не знав, де все нове, абсолютно нове.
Пані Інесо, ваш центр дуже багато працював з внутрішніми переселенцями. От скільки таких пройшло через вас, ваш центр, і як ви їм допомагали?
Ну, дивіться, історія роботи із біженцями, внутрішніми переселенцями, вони кожного разу по-різному називалися, в нас розпочата ще у 2014 році. Тоді ми працювали із тими, хто приїхали до Запоріжжя із Донецька, із Луганська. І цей досвід ми його майже не зупиняли, бо люди, які ще тоді залишились у Запоріжжі, хоча і перестали називатися там біженцями, переселенцями, все одно я знаю, які і тоді були питання, і які сьогодні питання і виникали, і виникають.
Переселенці.
Тому, коли почали приїжджати після 24 лютого до Запоріжжя, то ми хоча б інструменти знали. Ми знали, що люди, які приїхали до міста, вони будуть шукати, де зупинитися. Ми точно знали, що вони будуть шукати, на чому, як і спати, то базові потреби їх ніхто не відміняв. Тому ми готувалися до того, що буде і білизна у потребі, будуть і ліжка, і простирадла, і все. І тому перше, з чим ми зверталися до наших донорів, це якраз саме цей напрямок. Ми не витрачали дуже багато часу на те, щоб оцінити, бо перші десь місяців, мені здається, 6, це була така, знаєте, як машина, яка їхала і не давала часу зупинитися. А їжа так, бо дуже багато людей були, які просто вискочили. Ну, Антоніна – це саме така родина, яка у дорозі не зрозуміла, як вони взагалі виживали. Але коли вони приїхали сюди, я пам'ятаю, коли Тоня сказала, а нам нічого не потрібно. І я розуміла, що це і відповідь на запитання, що потребує людина. Тому їжа, гуманітарні такі базові речі, потім все, що може бути потрібно у новому помешканні, яке дуже часто було зовсім пусте, зовсім без обладнання, без нічого. І так само люди, які приїздили до колективних місць розміщення, вони теж потребували Приблизно такі самі речі. Тому ми спочатку слухали і допомагали тим, що вже в нас було, а з другого боку ми паралельно дуже-дуже активно співпрацювали із нашими партнерами, із хабом, який був відкрито у Запоріжжі, із громадськими організаціями, які теж надавали допомогу. І правда, ми ставили перед собою дві задачі. Перша задача, так як біженці потребують сьогодні і зараз, і це ми тримали руку на пульсі, але друга задача все ж таки не викинути наших людей, бо наша цільова аудиторія – це все ж таки і люди, в тому числі з інвалідністю, люди, які і до війни були у дуже такому скрутному становищі. Тому ми паралельно розуміли, що робити з біженцями з інвалідністю, і паралельно не кидали тих людей, які і були нашими підопічними до початку цього вторгнення.
Вам було трішки простіше, бо мали вже досвід, як працювати.
Досвід і інструменти, так.
Просто кількість людей, яка після 24 лютого приїхала, вона змінилася значно. От за вашими спостереженнями, а і за вашим власним досвідом, пані Антоніно, як змінилася робота з внутрішньо переміщеними людьми у Запоріжжі? От спочатку, коли для багатьох, наприклад, організацій це було в новинку, і зараз ще які потреби залишаються відкритими, тому що ми маємо і Каховську греблю, можливо, там також люди з Херсону приїдуть сюди до нас.
Ну, дивіться, на першому етапі, перший етап, він майже десь 9 місяців в нас був. Паралельні два процеси. Процес переміщення людей, дуже багато транзитних було людей. Скажімо, ми маємо, окрім того, що ми допомагаємо із продуктами харчування, із гігієнічними засобами, із різними побутовими предметами, ми ще маємо невеличкий шелтер у Запорізькій області, у колись етноселі, а сьогодні це не туристичний, а все ж таки прихисток для тих, хто за межами Запоріжжя залишилися. І ми бачили цей потік, це були транзитні, які приїздили до Запоріжжя, дивилися і казали: ні, ми будемо рухатись далі. Тому тут важливо було зрозуміти, чи можемо ми допомагати з евакуацією, і це було дуже важливе питання, чи можемо ми дати щось з собою у ту евакуацію, чи можемо ми допомогти людям десь розміститися у евакуації. Дуже велика тема була, коли держава допомагала, і місто включилося, і потяги для так звані accessible, безбар'єрні потяги, коли з'явилися для людей, які пересуваються на візках. Це була наша інформаційна робота, такий собі адвокасі супровід, але це теж потрібно було зробити, бо деякі люди навіть не знали про те, що можна і такий потяг знайти і пересуватися кудись подалі від обстрілів, від вогню кудись у західних напрямках. Потім картина змінилася, кількість біженців зменшилася. Скажімо, сьогодні, коли ми спілкуємося з людьми, а ми увійшли до кластерів, кількох кластерів, і кластер компактного розміщення людей, і кластер захисту дітей, і ми маємо сьогодні більш широку інформацію про те, що відбувається. І, наприклад, чекали, що після підриву Каховського ГЕС велика кількість людей виїде із місць затоплення, із місць цієї такої жорсткої кризи. А нічого не сталося. Наші партнери із Одеси, я скажу, до кластеру входять представники і Ніколаївські, Миколаївські, і одеські, і херсонські партнери.
Не до нас, можливо, поїхали.
І вони самі були здивовані, що люди переїжджали, скажімо, херсонці наші так і казали, ти знаєш, з одного кінця міста переїхали в інше і чекають, коли вода зійде. Те саме було і з людьми, які там залишалися спочатку у затоплених територіях, потім розуміють, що вода починає йти. Тому на цьому етапі набагато важливішою стало питання води, гігієни. Ніколи не зменшувалася проблема, пов'язана із медициною загалом. Це завжди була проблема, біда, бо, скажімо, там такі системні хвороби, які потребують дуже дороге лікування, вони таке насторожують дуже сильно, бо я бачу, скільки звернень до нас сьогодні іде саме не за медикаментами, а за дослідженнями. Ось Тоня, як керівник в нас гарячої лінії, вона сама інколи супроводжує людей, які звернулися до нас по допомогу, і бачить, що відбувається. З одного боку не вистачає інформації, що все це може бути на безоплатній основі, а інколи якась неповна інформація, що може бути, для кого може бути, якісь ліки можуть бути на безоплатній основі, якісь ліки можуть допомагати там благодійні організації. Тому такий постійний моніторинг і аналіз – це, я думаю, що одне із досягнень нашого громадського сектору, бо ми намагаємося бути у одній такій комунікаційній групі і ділитися цією інформацією. І якщо хтось із наших партнерів робить такі соціологічні дослідження, то вони намагаються їх презентувати, ділитися цією інформацією, і ми її насичуємо вже власним досвідом і більш-менш розуміємо, оце потрібно. Скажімо, вода зараз просто горить. Горить там як у тих територіях, які потерпають від техногенної цієї катастрофи з Каховської ГЕС. І так, скажімо, лист я отримала із Нікополю, ну, начебто вони не проходили так, як найбільш такі жорсткі точки. Пише така сільська рада: ви знаєте, нас мало, нас 700 осіб, і ми вже четвертий день взагалі без води. І моя задача не почати собі корону вдягати і казати, що ми там рятуємо усіх, а просто поєднати їх із тими партнерами, які на сьогоднішній день саме допомагають з водою. Ну, ось так воно і стається, і дуже часто оцей такий інформаційний, і завдяки нашим засобам масової інформації, такий нетворкінг, він інколи частіше рятує, ніж там, коли біжиш і кричиш: зараз я буду щось роздавати. Послухали, почули, поділилися. Так, так.
Знаєте далі, як діяти. От саме інформаційна складова, вона так дійсно дуже важлива. От, пані Антоніно, от ви вирішили не лише залишитись у Запоріжжі, а й сама ви вирішили долучитись до лав благодійників, волонтерів. Самі ж тепер допомагаєте переселенцям, знаєте з перших вуст, що необхідно, які проблеми залишаються відкритими. Зокрема, проєкт ваш «Гаряча лінія». Розкажіть про нього, що ви робите?
Проєкт «Гаряча лінія» відкрився на базі волонтерського центру «Мазаль Тов». Він працює від початку війни. Я доєдналась до нього десь восени минулого року. Він приймає заявки від усіх верств населення, обробляє їх. Особливо ми звертаємо увагу на людей похилого віку, одиноких, людей з інвалідністю, переселенців. Заявок дуже багато. Намагаємось або допомогти своїми зусиллями, або направити якісь інші громадські організації, які можуть надати цю допомогу. Це така, може, невеличка праця, невелике діло, може, для когось, а для організації так, мені кажеться, дуже важливо, тому що ти розумієш цих людей, які тобі телефонують, ти розумієш їх потреби, в чому, що для них більш гостро, що може десь зачекати, що вони можуть десь перетерпіти.
Ну, мабуть, немає зараз таких справ насправді. Угу.
Тому,
Ну, неважливих справ, я думаю, зараз взагалі немає.
ну, да, напевно, так.
Ви робите цінну справу, тому що ви збираєте саме ту інформацію, про яку пані Інеса говорила.
Да.
Вона дозволяє сформувати роботу і потреби, <laughs> правильно, подальші плани. З самого початку, та, мабуть, і зараз для тих, хто приїздить, це матеріальні речі були, так, наскільки я зрозуміла, там отримати прихисток, забезпечити людей їжею, там, засобами гігієни і так далі. Ну, але ж підтримка на цьому не завершується, вона трансформувалася далі в глобальніші якісь проекти. От розкажіть, як зараз працюєте, окрім матеріального, от, що необхідно, чого потребують люди, які приїздять до нас?
Ну, дивіться, команда, яка працює на гарячій лінії, це взагалі люди, які не десь там почули, що таке біда, що таке проблема. А це люди, по-перше, від щирого серця долучилися до волонтерського центру. І сьогодні, ну, я хочу сказати, що то, як вони вислуховують біду і проблему, і то, як вони пояснюють, як далі рухатися, це неймовірно. Те, що я прошу, щоб мені надавали як інформацію, і для мене, як до директорки організації, дуже важливо насправді, про що далі спілкуватися із тим самим донором, як йому пояснити, в чому головна проблема людей, і це те, що мені доносять дівчата. Скажімо, коли я дивилася, да, на родину Антоніну, то я розуміла, що це нормальні, класні люди, це перлини, які приїхали до Запоріжжя, і я молюся на те, щоб такі люди залишалися разом з нами. І для мене сьогодні важливо, щоб саме такі, як Тоня і її родина, знайшли себе у нашому місті, щоб вони не просто приходили і чекали, коли якась організація буде давати ту чи іншу гуманітарну допомогу, а саме те, як стати корисним, як стати самозарадним, щоб не чекати, що хтось щось дає, а розвивати себе безпосередньо. І тому ми сьогодні дивимося на те, як розвивати нові можливості і нові спроможності. Моя божевільна ідея, щоб люди, які приходять до нас, ну, по-перше, зі мною разом писали проєкти. І ось Тоня себе вже спробувала, і оцей фандрейзинг, грант-менеджмент, грантмейкінг, яким я хворію вже років 30, мені здається, ось це такі так, плоди, так, Тоня почала навчатися, і я розумію, що як би там не склалося, але ця навичка в неї вже буде, і вона вже мені сама каже: Інесо, давай ось тут спробуємо, ось тут у нас все вийде.
Для мене відкрився, так.
І є такі люди, які теж приходять і готові себе розвивати як проєктні менеджери, як партнери у реалізації тих програм і проєктів, які ми вже сьогодні почали розвивати. Є інший напрямок, який це знов ж таки партнерський. Хто із наших партнерських організацій надають ту чи іншу допомогу саме у розвитку людей. Може, якийсь розвиток якихось скілів, якісь навички, якийсь розвиток мікробізнес-спроможностей. Це те, що ми сьогодні шукаємо у наших партнерів і намагаємося туди направити тих, хто звернувся до нас не за допомогою їжі, а за допомогою, як нам жити і рухатися далі. Дуже-дуже тут у нагоді хаби, які відкрилися, і територіальні громади, які повідкривали свої хаби. Наша головна задача – знати і розуміти, що відбувається хоча б у тих партнерських хабах, з якими ми особисто знайомі. І ще один напрямок, який мене сьогодні просто надихає, навіть під час війни до Запоріжжя дуже мене здивували наші естонські партнери, які приїхали сюди не просто там як волонтери, а як люди, які вже сьогодні Разом з нашим Запорізьким фондом розробляють тему диверсифікації української економіки шляхом розвитку малих бізнес-проєктів. І те, що мене надихає, це ще й у сільській місцевості шляхом розвитку, ну чого? Ну, звісно, сьогодні дуже потребує Україна сільського туризму зеленого. І з одного боку хтось мені каже, та це ж божевілля, але ми кажемо, ні-ні-ні, треба аналізувати, треба ось цю соломинку теж брати в руки і розвивати це.
У нас є для цього ресурси.
Так, і ресурси, і бажання, і досвід, і люди, що саме головне, і вже ось буквально найближчим часом знову наші партнери приїздять до нас, і саме ось ця диверсифікація навіть сьогодні, вона і можлива, і розвивається, і тому я весь час кажу, якщо є люди, які відчувають, що вони не зможуть повернутися до свого села, але готові розвивати якусь програму у сільському зеленому туризмі, ми готові спілкуватися, ми готові разом навчатися, їхати на ту територію, яка сьогодні, яку ми розвиваємо, і може з цього щось вийде. Це нові спроможності і перспективи.
Тобто базові побутові потреби закрили, далі наступний етап – це самореалізація. От, пані Антоніно, я так розумію, що ви знайшли себе саме в центрі, так?
Я спробувала, спробувала, мені сподобалось так.
Угу. Ну, але для багатьох,
Плідна співпраця, я думаю, вийде з цього.
Буде результат, точно.
ну, ми бачимо, що вже певні результати є. А от питання все ж таки самореалізації, працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, воно ще залишається актуальним, воно і буде.
Воно і буде актуальним, воно актуальне, я скажу, ми бачимо це ще з 2014 року, і я дуже пишаюсь тими людьми, які пройшли навчання і які ще від тих часів почали, скажімо, у нас є кілька волонтерів, які з першого дня прибігли до будинку Макса Гранта, і багато людей бачили, такий Максим сидів із своїм стільцем, і він сам психолог, він надавав психологічну підтримку.
Дуже, дуже
Я ж знаю, як це, казав Максим, бо він із Донецька приїхав до Запоріжжя і сам відчував, як це, коли його зустрічають, коли з ним спілкуються і допомагають. Але я скажу, що дуже важлива тема, яку ми відкрили сьогодні, це пілот, я думаю, що він буде розширюватися, це психологічна допомога людям і центр по роботі із травмою. Це важлива вкрай тема, яка, я думаю, це окрема тема.
Це окрема тема, і вона, на жаль, не втрачає актуальності зараз ніяк.
Так.
Коротенько, як можна долучитися до підтримки? Можливо, потрібні волонтери або ж якісь інші види допомоги.
Волонтери потрібні завжди. В нас працює школа волонтерів, і можна завжди до нас прийти і просто приєднатися.
приєднатися.
«Твори добро Україна» – це відкрита група, можна написати, звернутися і отримати інформацію, в тому числі і коли і як працює гаряча лінія, які документи потрібні, бо на сьогоднішній день ми знаходимося у правовому полі України і у обов'язкових потребах самого донора. Ми маємо бути прозорими, зрозумілими, тому і з людьми ми спілкуємося. Ми працюємо із населенням запорізьким і з територіальними громадами, які до нас звернулися.
Номер гарячої лінії, якщо можна, просто коротенько, якщо пам'ятаєте.
Пам'ятаєш його наизусть? Так.
Ні.
098. А ми його краще
Ну, добре, да,
Так,
напишемо, це буде
напишемо.
так.
нормально, так.
Добре, я вам дуже дякую, що ви завітали. Віримо в нашу перемогу, адже вона дозволить повернути втрачений дім багатьом людям. Будемо вірити, що це станеться якомога швидше.
Швидше, так.
Дякую вам. Це були Інеса Носенко, директорка благодійної організації «Мазаль Тов» та Антоніна Кацва, координаторка проєкту «Гаряча лінія». А я дякую за увагу. Хай вам буде затишно і безпечно, де б ви зараз не були. Кажуть, дім там, де наші близькі люди, тож хай вони завжди будуть поруч і в безпеці. Тихої нам ночі, зустрінемось.